Для приготування курячих ковбасок нам знадобиться 600-700 г будь-якого фаршу, 2 цибулини, 1 яйце, 1 столова ложка будь-якого крохмалю, спеції, сіль та перець і молоко 200 г. До ковбасок зробимо дуже смачний та корисний гарнір з овочів. В мене є кілька картоплин, баклажани та морква, зі спецій копчена паприка та перець, а ще 2-3 столові ложки соєвого соусу. І починаємо з гарніру. Робити будемо його у духовці. Ріжемо усі овочі на невеличкі шматки. І отаку красу роблю з баклажанами. По-перше, дуже часто шкірка у баклажанів буває жорстка, тож я її частково зрізаю. І, по-друге, естетично дуже гарно буде виглядати. Картоплю та моркву теж невеличенькі такі шматки. Ось так всі овочі підготувала. Змішувати буду їх у тій формі, у якій планую запікати. Приблизно 2-3 столові ложки олії, спеції, які підготувала, та соєвий соус. Усе ретельно змішую та відправляю до духовки на 30-40 хвилин. І повертаємось до приготування наших ковбасок. Фарш, який ви або самі зробили, або купляли у магазині. У мене, наприклад, індичий. Змішуємо з подрібненою цибулею у блендері або на м'ясорубці. Спочатку змішуємо усі мокрі інгредієнти, сюди я також додала спеції, сіль та перець. І потім додаємо сухі, це в нас крохмаль. Та щоб наші ковбаски мали дійсно гарний вид, ми їх будемо випускати через кондитерський мішок. Можна купити одноразовий, як у мене у магазині, все для кондитерів, магазинчики або кіоски якісь такі є, або багаторазовий тканевий, використовуємо без насадки. І робимо надріз тут, відрізаємо рівно настільки, наскільки бажаємо, щоб були наші ковбаски, або ширші, або вузенькі. Смажу без кришки з одного боку 5 хвилин і стільки ж з іншого. Та, як то кажуть, на ходу придумала зробити ще соус. Для цього беру у рівних пропорціях сметану та майонез, один зубчик часнику, трохи маринованого тертого огірка та зелень.
Мені подобаються вузенької форми, але перевертати їх не так-то легко. Смажу з іншого боку під кришкою ще 5 хвилин. Ось так, за 40 хвилин ми приготували такі цікаві ковбаски м'ясні та дуже корисний овочевий гарнір, а ще й соус змогли зробити.